Ось такий в мене получився сварочний стол. Ідеально ровний. Поставив рівень.
Народ, всім привіт! Сьогодні покажу, як я зробив собі нормальний зварювальний стіл. Задовбався вже працювати на полу, на коленках, тому вирішив зробити щось по-людськи. Такий стіл — це незамінна річ у майстерні. І зробити його самому не така уж і важка справа, якщо маєш трошки інструментів і терпіння. Починаю з підготовки профільної труби. Тут використовую трубу 50 на 25 в стінки 2 мм для основної рами. А для ножок профільна труба 50 на 50, також стінка 2 мм. Відрізаю все по розмірам, які заздалегідь прорахував. Для точності користуюся розміточним інструментом та перевіряю кути. Після підготовки всіх деталей приступаю до збирання каркасу. Спочатку прихвачую, перевіряю геометрію, щоб нічого не повело. Потім обварюю повністю, зварюю декілька проходів, щоб було міцно. Хтось скаже, навіщо витрачати час, легше купити. Але якщо ти твориш своїми руками, це вже не просто річ, це, так сказати, твоя історія. Кожен шов – це твій досвід, кожен різ – це крок уперед. Стіл, наче фундамент. На ньому буде зроблено ще сотні проєктів, тому я роблю його для себе якісно, міцно та назавжди. Зараз нарізаю основу для столу. Профільна труба 40 на 20, товщина стінки 2 мм. Приварюю їх на відстані 25 мм, попередньо зробивши кондуктор із 25 профільної труби.
Ось такий в мене получився сварочний стол. Ідеально ровний. Поставив рівень. Зараз буду варити мангал. Є замовлення. Мангал. Це після лазерної різки в мене. Повирізали ось дирочки під кислород. Він складається як конструктор. В пази. Ось пази, пази, пази. Струбцини, якими пользуюсь, ось. Це я купив в Аврорі. Щось стоїть копійки там. По-моєму, ці стоять там щось 120 гривень. Ось у цих набрав. Ці щось коштують там щось 99 гривень, по-моєму, щось таке. Класні струбцини, блін. Бо бачив відео. Там один робив такі струбцини, короче. Я ж теж думав, сделаю собі. Короче, вздрочь повна. Вони ніхера не тримають, блядь, падають вічно, блін. Це вся херня. Самий оптимальний варіант — це піти в Аврору та купити отакі струбцини. Це на цьому столу зварив подстолье для мангала. Все рівно получилось. Покрасив ось тільки що. Оце таку жаровню теж зварив на тому столі. З кришкою тут така жаровня. Опана. Якось так.
Якщо ви вирішили займатися сваркою, то в першу чергу вам потрібен рівний стол.
Притягувати на ньому струбцинами деталі, бо коли вариш шов, щоб не вело метал, струбцини все притягує. Ось так одягаються струбцини і зажимає метал. Тоді метал не веде, він виходить все, все ровненьке. На нього я потратив десь біля 3700 на метал це я потратив. Ну, там плюс проволока на полуавтомат, углекислота. Ну, до 5000 гривень обійшовся такий стол. Метр на два, рівний.